Вас мед.
Перша викачка акація сливка сто п'ятдесят і разнотравье сто тридцять.
Разнотрав'я сто тридцять, з бідона наливають, бачите, свій мед. І сто п'ятдесят першої викачки. сто п'ятдесят і сто тридцять, сподіваюсь, всі почули. Тут, де я вам кутову точку зазвичай показую, жіночка продає свій мед, хто питав. Бачите, всі знають її, знають, що вона продає. Пасіка у них своя, і всі знають її чоловіка Миколая. І от беруть у неї мед. Так, дійсно. Оцей майський акація липка сто п'ятдесят і сто, вже забула, разнотрав'я, да?
Да, моя девочка.
І бачите, купують весь час. Часник сто п'ятдесят. Картошка. От я тоді мед собі також куплю. Куплю ось оцей мед у неї. Мені так подобається. Вона так, такий прям, ну, видно, що він, знаєте, гарно виглядає. Дійсно.